Вітаю вас! Сьогодні розпочинаємо тему про історію та долю червоноградських комунальних підприємств. Я вважаю, що така тема зацікавить кожного мешканця Червонограда. Пройшли вибори та змінилась влада міста. Змінився міський голова, який розпочав свій політичний шлях з того, що провів конкурси на посади своїх заступників та директорів комунальних підприємств. Отож сьогодні мова піде про одне з комунальних підприємств Червонограда, а саме ка пе «Нептун», яке в народі називають Червоноградською лазнею. Це єдина комунальна баня в нашому краю. ка пе «Нептун» було створено уже в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. За перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року лазню відвідало майже дев'ять тисяч мешканців Червонограда. А тепер про головне. Згідно документів, які я отримав, комунальне підприємство з дві тисячі четвертого року отримує дотації з міського бюджету, бо не в силах себе утримувати. А чи отримувало воно дотації раніше, невідомо, тому що підтверджувальних документів в архівах підприємства немає. Я вирішив розібратися у цій справі та зрозуміти, для чого утримувати таке велике підприємство, яке не приносить прибутку, а натомість ще й потребує вкладень з бюджету міста, тобто з наших з вами кишень. Вивчаючи це питання, мені стало відомо, що ка пе «Нептун» заробляв на відвідувачах лазні та інших послугах невеликі кошти, адже від самого початку існування лазня була і залишається неприбутковою. Пройшло багато років, а ситуація є критичною. Підприємство дотується, прибутку не приносить, а будівля з роками руйнується. Міський голова Андрій Залівський навесні оголосив конкурс на директора комунального підприємства «Нептун», в якому взяли участь п'ять чоловік. Переможцем конкурсу став депутат міської ради Андрій Герасимов.
Наприклад, нема ні одного масажора. Нема, якщо чесно, де це прилягти це людині. Ну, нема елементарних це, це речей, і мені дуже дивно. Май, май, мають бути лежаки. Хоча б десять лежаків, людина це розпарилася, ну, вийшла, прилягти ніде нема. Там нема е, бака, е, ну, це, не дай Бог, щось від, відключать воду, або в якийсь день не буде це води, і нема це додаткового бака для збереження це води. Тому ми це буквально, е, якщо Накопичувач, так, його, я сьогодні був і на криші, і, і всюди-всюди, його просто не, не існує. Він зі це, ржавів, його це порізали на, на, на це, металолом. Далі е, ми робимо лежаки, ми робимо настіли, тому що е, ну, нема ні, ні одного дерев'яного на, на настилу. Це невеликі кошти, це, це підприємство, і, ну, це такі моменти, це, це, по, по, ну, це поточні це моменти, що це підприємство за свої кошти має це зробити буквально за місяць часу. Ну, а поточної роботи там не, не почати край. Це, треба міняти душі, це треба це, піти по, по новій технології. Ну, ясна річ, що дорогого такого ми до, до, дозволити не, не можемо. Але ми поставимо, це, поставимо нові душі, такі, які не, не відкручуються, а на воду ми поставимо фільтр. Тобто вони не, не будуть забиватися. Е, я думаю, що е, е, чим, чим, чим від, відрізняється Нептун від інших комунальних підприємств? Люди несуть живі це кошти. Це, розумієте, це таке комерційне. Я думаю, що все буде дуже жорстко, і це надіюсь, що навіть і на цьому ну, тридцять-сорок процентів ми маємо, ми маємо витягувати. Якщо ви там це будете і, і не дадуть вам це чека, дзвоніть, і це, людина буде звільнена з це, роботи.
Особисто я ніколи не відвідував Червоноградську лазню. Коли ж потрапив туди уперше, був насправді шокований побаченим. Ми зі знімальною групою вирішили відзняти лазню із середини та показати, що насправді там відбувається, як виглядає приміщення, басейни, душові та парні. Покажіть нам, де люди проводять, червоноградці, проводять свій час.
Тут от, йде ремонт, але ви, але ви вже маєте стелю.
Тут іде ремонт, да? Ага, тут стелю. Угу.
Вже коли хто знімав ти чи, чи хто був, тут все було чорне. От ви, ви вже маєте людську стелю.
Паряться.
Зараз покажу. Не було навіть вішаків.
Кого?
Я купив двісті п'ятдесят штук.
Вішаків.
Вішаків не було. На кожний шкафчик по дуже класному кольору.
Які миються гарно і якщо було всього таке о, такі це вікна.
Зараз.
Е, чуєте?
Я ще пам'ятаю, я тут був, як були дерев'яні шкафчики. Що було давніше.
Да.
А тут.
От то, що ви на, на, наверху, ви бачите, як вони це робили. Як, які шпари вони позалишали.
Угу.
Це все, то, що поставили це пластикові це вікна, воно не працює, тому що в ті шпари
Угу.
Ну, я бачу, плитку обкладаєте повністю по кругу, да?
холод іде. Да.
Все реставрує.
Об... Обкладаємо це плиткою, бо все було чорне. Тільки закінчуємо на цьому тижні, ми вже все тут.
А стіни повністю планується заміна плитки чи ні?
Ну, це, це неможливо. В наших умовах це неможливо.
Неможливо.
Ми, е, ми знаю, це проробимо деякий це ефект, але це неможливо.
А цікаво, от чи цими приладами хтось користується?
Користуються всі, ми зберігаємо їх. Це навіть цікаво з історичної точки зору.
І ними користуються, да, зараз?
Ними користуються, вони працюють.
Я такими ще не...
Вони працюють.
Ну, в Дельфіні до сих пір такі стоять.
Е, так, вони це працюють.
І сушать добре, да?
Ну, сушать, слава Богу, ми їх постійно це ремонтуємо.
Клас, ну, це артефакт.
Е, да, тут це артефакт, тут майже все.
Скажи.
Ну, шкафчики з, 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 з будуть, але мені не подобається, як вони, як вони вже це починають, оцей, оці цей процес да, ржа, треба зупиняти і не просто під, підкрашувати, а
Ржа.
А, зачищати.
треба робити, зачищати і ґрунтувати.
Грунтувати і покривати повністю світло.
Подивіться, які ми, ми встановили це лампи. Одна лампа коштує двісті вісімдесят гривень. Дорого, но, но вони L E D економні. До речі, щоб знали суму, я заплатив за неї сорок п'ять тисяч гривень.
І це де поміняні?
М? Ні, оце одна стеля.
За стелею разом, вся стеля, так?
Ця стеля, з, ну, вона це утеплена, вона вже це уте, уте, утеплена. Е, в чому тут, ну, ще, ще можете подивитись на батареї, які треба, треба викидати. Ми їх викидаємо, вони не є ефективні, вони взагалі не це еф, ефективні.
Витрачається на вітер, так?
Витрачаються на вітер, так. Да.
А плануєте їх міняти?
Е, ми вже маємо готові наші е, старі, е, будемо казати, Чугунні, не будемо не будем казатися СССРовські, це чугунні, вони були це викинуті, але ми їх знайшли, ми їх це промили, ми їх пропарили, прожарили, пере це крутили, будемо ставити їх назад.
Ну, це...
Тому що тут це, жалілися люди, що зимою холодно.
Ви плануєте до зими їх поміняти, так? Да? Ви плануєте зробити тут все. Заміна лавочок, перекрасити ящики, все зробити до зими, так?
Все, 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 все. До зими, да. До зими, до, ну як, навіть не до зими. Ну, в принципі, да, вересень, жовтень. Тут ще буде е, реставрація сушок, то все буде це краситися, шкуритися. Е, оце все буде викидатися. От, що, да, оті це ванни.
Ванни. А де будуть митися коврики?
Е, ми, ми взяли з хорошого це працівника, е, плиточника, це будівельника. Він у нас на роботі, він нам все це зробить красиво, зробить з плитки красиво і буде гарно.
Зробить з плитки. Ну, правильно. Насправді я не уявляю, як люди там проводили свій відпочинок. За короткий час перебування в приміщенні мені здалося, що я повернувся в радянські часи. А ще мене зацікавив факт опалення, де пан Андрій вказав на батареї, які ржаві та гнилі, і те, що їх потрібно замінити. Якщо вірити документам, то у дві тисячі восьмому році міською радою було виділено двадцять п'ять тисяч гривень, зауважу, на капітальний ремонт системи опалення. Як за такий короткий період, а саме вісім років, батареї вийшли з ладу та зігнили? Можливо, то була свого роду якась фінансова афера чи махінація?
Ще показуємо, що тут зроблено це буквально два дні назад. У мене є е, фотографії, я з самого це початку це робив, е, все можу вам це показати, або пере...
Угу. Оце зараз нове зроблено, так? Да? Нова баня?
да, перекинути.
Повністю.
Да. Тут, е, коли ми зірвали доски, там була ця труха і отакий слой, е, не знаю, як назвати, гнилого того мусора там, що то таке там, як то кажуть, це, тар, таракани і то все. Е, поклали новий це бетон. Я кажу, в мене все за, зафіксовано. Це. Поклали новий бетон. Там навіть не було, е, стьоку не було. Коли ми їм драємо, е, то це, е, це пробили дирку, е, зро, зробили стьок.
Та зай...
Бачите, куди ми заходимо, в, в, в якому стані. Я зараз це розповім вам, чому, чому не, не, не почалися ця робота. Тут все згнило, прогнило, так само. Це треба, ми замінили тільки одні сходи, але буквально за місяць часу ми її будемо ой, всю викидати.
Повністю міняти все, все.
Все, двері, все, все, все. Фактично, оце тут е, Парілка є. Значить, сюди це кидаються. Дрова, вона на десь на, на такому рівні е, лежать е, рельси.
Угу. А можна відкрити подивитися на неї всередину?
А, на, ну, вона гаряча зараз, там ж ти тут навіть рукою, бо то вона вистигає за сут, сутки дві. Е, ви це бачите, що вона видулася. І тут справа в тому, ми косметичним ремонтом не обійдемося. Е, тепер я вам це покажу, в якому стані там всередині це рельси. От остатки. Отак вони горять. От. І вони вже фактично там, майже в такому стані.
Ремонт не робився більше п'ятнадцяти років. Знищені крани на душових, гнила деревина в парних, яка не мінялась від дня створення комунального підприємства. Одне тільки тішить, що хоч замінено кілька пластикових вікон та дверей. Приміщення лазні розділено на дві однакові частини. Одна робоча ледь дихає, а друга частина – це фактично смітник. Але дивлячись на позитивний настрій до реформ свого комунального підприємства, директор налаштований побудувати успішну та прибуткову лазню.
От. Е, це ще е, такий же самий зал. Тут все було до гори, до гори завалено сміття. То, що ви це побачили отам, а то там багато місця, якби отут взяти. Ще. Отут, ну, е, той зал, що був, отут все було, от, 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 оце його, тільки один маленький прохід був. Ми, ми його очистили. Ми е, з завтрашнього дня його миємо, драємо, миємо. Тут так, плитку вимиваємо. І дивіться, що необхідно це робити. Це є така сама половина, така сама сауна, як мокра, як, як, як і там. Тут все було ще сауна. Ми то все теж викинули, згнивши все, все і, і все. Вона ще є е, в більш-менш хорошому е, стані. Тут є і рельси там є е, в нормальному стані. Е, до чого ми, ми це прийшли? Щоб робити ту сауну, треба місяць часу. Нам, нам е, пропонують закритися на місяць часу і це, зробити сауну. Ну, закритися на місяць часу – це дуже великі затрати.
Е, Все проаналізувавши, ми це вирішили зробити новеньку сауну, ще, ще одну. Ми всі доски будуть новенькі, все, ми тут все це викинули. Ми робимо, ми її об, обробляємо, там будуть доски, тут буде камінь. Я вас запрошую буквально скоро. Ми то будемо, тому що в нас є е, три тижні є. Тому що це потім е, в нас час, час, часу нема. От ми зараз це починаємо робити той зал, це помиємо, щоб люди, там є двері, щоб люди просто ходили це сюди, а тут пускаємо на е, капітальний це ремонт. Але після це, тут зараз буде це капітальний, по суті, ремонт. Після капітального ремонту ми отримаємо тут готову сауну і тут. В разі це чогось можуть перейти. Щось там треба це міняти, значить ми пере, переходимо це сюди і, і паримося це тут. Але ми постійно це працюємо, і в нас є дві буде е, прекрасних, чудових сауни.
Новий директор на посаді усього три місяці, але розповів нам багато цікавих моментів. Про те, що він за короткий період зміг витягнути підприємство з боргів і на сьогодні немає жодної заборгованості із заробітної плати та перед іншими підприємствами. То чому минуле керівництво не могло цього зробити за п'ятнадцять років? Андрій Герасимов показав нам, що він вже зробив та що планує зробити до кінця цього року. Вже проведений капітальний ремонт в одній із парних, в якій замінена уся деревина. Також він розповів про плани на майбутнє зруйнованого басейну.
Тут є це, задумка, мені довго це пояснювати, але ви можете для історії засняти. Я думаю, що невдовзі ви тут побачите чудовий спа, це басейн. Сюди ми шукаємо інвестора, але, чесно кажучи, якщо добре це подумати із обласною це, радою, ми би, ми би витягнули би і цей би басейн. Сюди треба не, не малі кошти, наш міський це бюджет цього не потягне, без, безумовно. Ну, але цей зал, він сьогодні є смітником. Якщо ми на нього знайдемо інвестора, а я, дум, я впевнений в тому, що ви скоро це почуєте про нього, і тут будуть йти ремонтні роботи. Та це половина може залишатися е, Залишатися, я скажу це по цьому басейну йде. Ця половина може залишатися комунальною. Цей басейн діючий, от він для того є, після сауни сюди ниряють.
Пригають, да?
Да. Ми міняємо воду раз в тиждень. Вода мінятись буде в четвер. В четвер вона ночі міняється, щоб на п'ятницю вже на цей робочий день вона була готова. Але яка ідея в мене є на рахунок цього басейну? Ну, як від комунального підприємства, як від тих, відштовхуватися від тих це, грошей, що ми можемо заробити зимою. Бо зараз літо і це клієнтів у нас е, тільки залишається тридцять процентів від тих клієнтів, що ходять зимою. І то ви бачите, які це роботи ми, ми це, це ведемо за, е, за наші це кошти, це не, не, не бюджетні, не міські, це наші зароблені кошти. Я ще не досказав, що ми це освоїли, ми вже це освоїли сімдесят тисяч гривень
Це використано вже, да?
використаних цих
І це з прибутку.
коштів. Це з, ну, це з прибутку.
Чи як? Це не є гроші, там, дотація міської ради.
Ні, ні, ні. То є наші це зароблені кошти. Це дивно, звісно, але це факт. <laughs> Що, ну, майже за три, скажімо так.
Зароблені за два місяці.
Майже за три місяці.
Так, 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 так. Ну і ще, ще скажу вам є, що е, це, орендарі ще нам винні от на сьогоднішній день дев'ятнадцять тисяч, от іменно на сьогоднішній день дев'ятнадцять тисяч сімсот гривень. Нам ті кошти дуже це потрібні, бо літо час ремонтів, це розумієте, а ми з них не можемо вибити ті кошти, тому що ну, вони не платоспроможні, в них теж це бізнес сьогодні не у всіх е, йде, то все зрозуміло. Але з іншого боку, це комунальне це підприємство. Ми оренду не встановлюємо, встановлює міська рада. Ну, тому ми тут нічого це підприємцю, ну, якби на допомогу це піти не, не можемо, хоча ну, ми і так багато на що вже йдемо.
Коли тут останній раз робився ремонт взагалі в бані?
Я думаю, що ніколи.
Ніколи.
Да.
Від...
Ну, тільки вставили це вікна, але я зауважую ще раз.
Стало як-небудь, по них текло, вони цвіли.
Подивіться уважно, так, фактично е, вони ніякого е, тепла не втримували.
Цікаво у нас виходить екскурсія. Таке враження, що приміщення лазні руйнували за якимось штучно створеним планом, адже практично усе, що там є, перебуває в аварійному стані та потребує реставрації. Виходить, що Червоноградська лазня може приносити прибутки, може себе утримувати, закупляти відповідну атрибутику, проводити ремонтні роботи та виплачувати заробітну плату. Виникає безліч питань. Для чого тримати в такому стані підприємство? Хто довів його до такого і для чого? Пройшов місяць, і ми знову завітали до вказаної лазні. Дійсно, привезли деревину та розпочали реставрацію старої парної, яка була вщент знищена попередниками.
Все тут як було, дещо я ну, це приніс столик на каву, бо заходять гості. Приніс з гаража тумбочку знайшов, бо місця мало було. І от ще такий столик. Ну, ну, чим ще може це похвастатися Нептун, це в першу чергу, коли директором став, на слідуючий день це поставив на всю баню Wi-Fi.
Wi-Fi.
Я думаю, що це має бути всюди.
Бачу, бачу, на столі лежить книжка «Комунальне підприємство року». Ви хочете добитися того, щоб комунальне підприємство «Нептун» зайняло перше місце серед комунальних підприємств Червонограда?
Хочу. Хочу. Хочу на це. Е, ну, ну, хоча б області.
Хоча б в області?
Да, ну я хочу сказати вам, бо ви не знаєте, якщо ви мене це питаєте таке, таке питання. Ми, е, е, ми єдине це підприємство комунальне в Червонограді, яке не має боргів. <laughs> Щоб ви собі знали.
Вже, да? Вже.
Вже, да, щоб ви собі знали.
А скільки було боргів, коли ви прийшли?
Е, ну, е, дотація з це, міської ради сто сорок сім тисяч е, в рік. Ну, якщо взяти,
Скільки років, переб'ю? Скільки років була дотація?
ну, я думаю, достатньо довго. Я, я думаю, <laughs> років двадцять, напевно. Може, може всі ті це роки. Е, ну, но, е, якщо це враховувати, що ми за другий це квартал це осваюємо е, близько сімдесят тисяч е, це гривень, то це рахуйте, що ну, через рік, там, наприклад, ми не будемо це просити це, дотації. Ну, нам ще потрібні це кошти, щоб е, зробити е, оптимізацію опалення, оптимізацію електроенергії. І тоді ми е, в місто це просити коштів не будемо. От. Ну, а зараз, е, поки ну, ще підписана до цього року, на слідуючий рік е, Подивимося, якщо б нам би місто би дало би ще би це дотації, ми би від неї би, безумовно, не, не відмовлялися, але це на, замітьте, ті гроші ми фактично би це пускали на реконструкцію, це басейн, на ремонт і, і, і так далі.
Угу.
Е,
А заборгованість по зарплатах? Немає ні в кого.
нема, і, нема. І хочу ще сказати, що перший раз, напевно, за двадцять років, ну, ну, як мінімум за шістнадцять-двадцять, це перший раз я почав, як тільки з першого це місяця, ви не питаєтесь, де, де взяв кошти. Ну, це, секрета, ну, великого нема. Коли писав свій бізнес, це, проект, то, то це зрозумів, що там директор має вміти просто добре рахувати і берегти копійчину, боротися за клієнта. І ми провели оптимізацію. От, наприклад, це робочий день ми скоротили собі на дві години. Не до п'ятої, ну, а до це, третьої. І таким чином ми скоротили фонд заробітної плати. І таким чином я взяв на, на це роботу двох це, працівників, і вони, бачите, з того це фонду, вони нам це кладуть це плитку, ми, ну, ми не робимо. Це був тільки один із, із кроків оптимізації. Ну отак, я е, дороблю ті дві мокрі е, сауни і перейду до своїх обіцянок. Масажори, сольова ця кімната, я вже не знайшов це приміщення, я знайшов це технологію, я знайшов, хто буде робити, я знайшов сіль. Тільки е, сауни ті мені тянуть немаленькі кошти, і я не можу доступитися до того, що, що я казав, я це буду це робити. Тому що одна цегла е, вогне, це тривка в Червонограді та і у, у Львівській області це коштує е, шість гривень зараз. А мені треба на одну, ну хоча б триста-чотириста штук. От. І плюс ще майстра це перекласти, плюс рельси, плюс доски, плюс то. Мені одна сауна потягне двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень.
Так що суми такі. Можливо, для якогось комунального там підприємства це невеликі суми. Ну, я вам хочу сказати, сьогодні заробити чистими двадцять п'ять тисяч гривень, щоб це оплачувати світло, заробітну плату, премії, все, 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 воду. В мене е, нема ніяких боргів ні по водоканалу, ні по шрему, ні по землі, ні по податках. В мене все уплочено, у мене ні одного боргу ні до кого немає. Тому я е, дивлюся в майбутнє це, під, це підприємство це оптимістично. І ми очікуємо, що з осені піде це клієнт. Ми дуже його це чекаємо. І вони це підуть і в нові сауни, і, і ми будемо конкурентно спроможними з, ну, тими бізнесменами, які сьогодні працюють на цьому ринку.
Аналізуючи сьогоднішню ситуацію в ка пе «Нептун», можна зробити висновок. Якщо такими темпами новий директор буде продовжувати, то за кілька років ми зможемо побачити успішне комунальне підприємство. А на сьогодні у мене все. Нехай щастить.